Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене вже розпочинається сьомий тиждень в рамках спільного проєкту «В'язальні мандри». Ми з дівчатками, україночками, так і не тільки, мандруємо віртуально по нашій Україні, по ось такій красивій мапі. Минулого тижня кубик нам кидала Олічка з каналу В'язальні бесіди, і кубик мені дав 2 годиночки, на кубику випала цифра 2. Це значить, що я пересуваюся на 2 кружечки вперед і пров'язую 2 годинки. Минулого тижня я зупинилася на цифрі 24, а саме це Донецька область. Ось. І я пересуваюся до Луганської області і там же й зупиняюся на цифрі 26. Дивіться, які в цих областях красиві кольори. Так, в Донецькій області такий салатово-зелений, в Луганській такий фіолетовий колір, дуже насичені та красиві. Так, дівчатка, хто з Луганської області, передаю вам всім вітання. Всі глядачі мої, хто там проживає, зустрічайте мене у себе в гостях, я їду до вас. І давайте я вам покажу, з яким саме процесом я буду мандрувати. 2 годинки – це не так багато, це зовсім не багато, але так вирішив кубик за мене, так що я буду в'язати 2 годинки. І я вирішила просунути свій ось цей процесик, багато хто його вже бачив. Це в'яжеться для мене джемперок, самий звичайний, лицьовою гладдю, з V-образним вирізом буде, довгий рукав, нічого особливого не буде, самий простий лаконічний джемперочок мені потрібен на осінь, на вересень місяць. Він такий тонесенький виходить, це 100% бавовна, тобто це такий демісезонний буде джемперок з довгим рукавчиком. І я дуже давно вже його не брала в роботу, я його не прасувала, він у мене лежить, але мені треба його подвигати, тому я вирішила взяти його в мандри. Я вже повісила маркерочок, дівчатка, ось він. І від маркеру я буду відраховувати 2 годинки в'язання. Я розумію, що це буде небагато, але ж трішечки сьогодні, там, трішечки ще колись, і В мене зв'яжеться даний джемперочок. Хочу вам показати, з якої пряжі я в'яжу, хто не бачив, хто, можливо, і бачив, але забув, нагадаю. Це ось така бобінна пряжа італійська, не знаю я артикулу, я лише знаю, що метраж цієї пряжі 1200 метрів на 100 грамів, це така тоненька ниточка. І це 100% бавовна. В'яжу я в три ниточки, дивіться, така тонюсінька. В'яжу я в три ниточки, ось в мене перемотаний такий моточок є. І я в'яжу. Більше по пряжі не знаю, що вам сказати, розповідати тут особливо нічого, дай по джемперочку нема чого показати. Ось на такій він в мене стадії, це знизу вгору я в'яжу, розпочинала з резиночки і лицьовою гладдю просуваюся до гори. Ну, ще в'язати до розподілу наперед та спинку ще, <laughs> мабуть, так само, як пров'язала, ще, ну, можливо, трішечки менше, але ще ж просуватися треба далі. Так, дівчатка, я буду зараз відключатися, в'язати свої 2 годинки і потім підключуся до вас, покажу вам свої результати. Тому до наступного підключення, пока-пока. Дівчатка, ну ось і промайнули мої 2 години в'язання. У мене це той же самий день, це п'ятниця сьогодні, 5 серпня. І я підключаюсь до вас, хочу показати вам свої просування. Пов'язала трішечки, так, 2 годинки, так, ви знаєте, сіла, набрала швидкість. В'яжеться дуже добре полотно, мені подобається, але тільки швидкість набрала і вже 2 годинки пройшло, треба до вас підключатися. Спочатку в'язання з цієї пряжі, це 100% бавовна, так повільно просувається, але я не знаю, мабуть, минуло хвилин 15-20 і полотно летить по спицям дуже швиденько, але 2 годинки це ж все одно не так багато. До речі, я не сказала спиці номер 3,25, це чиагу мої, і дуже добре на них в'яжеться дана пряжа. Ось такі мої просування, ось мій маркерочок стоїть. Зараз я поміряю, скільки ж мені вдалося вив'язати. Зараз ми приміряємо, тому що я ще й сама не міряла. Ну, 5,5 сантиметрів. 5,5 сантиметрів, а всього в мене вже вив'язано полотна. Зараз я приміряю.
Так, що ми маємо тут? Ну, 26, ну, 26 з половиною, ну, 26 нехай буде. Ось дивіться. 26 сантиметрів, а до підрізів мені необхідно десь 35 сантиметрів, тобто мені ще два рази по 2 годинки необхідно пров'язати. Ще необхідно було, щоб кубик мені 6 викинув, так, і тоді б я якраз до підрізів би дов'язала. Але ж все-таки, враховуючи те, що даний процес я дуже давно вже не брала в руки, не в'язала, тому я задоволена таким просуванням. Це гарні просування, дуже мені подобається полотно, воно таке легке, воно таке тонесеньке, воно дуже добре так, ну, буде лягати на тіло, я сподіваюся на це, тому що на зараз в руках воно дуже легеньке. Я, ну, не зважувала його, але я думаю, що пряжі піде небагато, тому що, ну, от я беру в руки, я ж відчуваю, що воно легеньке. У мене ще ось такий перемотаний моточок, мені тут 100% вистачить до підрізів, а можливо навіть і вистачить вив'язати перед, враховуючи те, що там буде V-подібний виріз, так? Буде ця горловинка вив'язуватись, і пряжі буде з кожним рядочком все менше і менше йти, тому що петлі будуть скорочуватися. Ну, ось такі мої просування. Зараз дуже добре передається колір. Колір мені дуже-дуже подобається. Дивіться, який красивий. Можливо, трішечки він іде на камері в такий тускловатий, а насправді, можливо, ну, зовсім трішки він насичений, так? Ну, ось такий колір, і він мені подобається. Ось такі, дівчатка, мої просування. Ви знаєте, я задоволена, що я приймаю участь у даному проєкті, тому що завдяки йому, ось, наприклад, сьогодні ну, я дістала так цей процес і почала його в'язати, тому що не факт, що без проєкту я б його сьогодні пров'язала. А так у мене була мотивація просунути процес, який вже розпочатий, тому що дуже мені хочеться в серпні місяці позакінчувати свої розпочаті процеси. Так, квадрати я вже закінчую, і у мене залишиться Мій ажурний джемпер із газопальної бавовни, цей джемперочок. Це те, що я 100% планую закінчити в цьому місяці. Плед рожевий, але плед, мабуть, я не буду спішити поки що з ним, тому що він мені на сьогодні не потрібен, він мені потрібен аж під кінець осені. Тому і так, 50 на 50 з цим процесом. А джемперочки свої позакінчувати я дуже-дуже хочу для того, щоб розпочати вже нові процеси, тому що на осінь у мене дуже багато задумочок є. Я підкупила собі пряжі і вже хочеться розпочинати щось новеньке. Так, дівчатка, ну це, мабуть, тема не для сьогоднішнього відео. По своїм планам я вам розповім в іншому відео, а сьогодні я хочу вам нагадати, що посилання на всіх дівчаток-учасниць будуть в описі під даним відео. Переходьте до них та переглядайте їхні відео. А я хочу вам побажати мирного неба над головою, тишини та спокою. В першу чергу, міцного здоров'я, бережіть себе і до зустрічі з вами в наступних відео. Обіймаю вас, дякую вам за перегляди і пока-пока.